Мы маленькие дети, нам хочется гулять. Над нами солнце светит и жизнь благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять.
Відкриємо малюку світ дитинства. Саме цими словами можна окреслити сутність діяльності колективу Центру розвитку дитини «Надія». Виховання дитини – це величезна відповідальність. Крім фізичного благополуччя дітей, ми приділяємо велику увагу розвитку їх особистості, формуванню духовних цінностей і позитивного світосприйняття. Це означає, що формула якість, доступність, ефективність стали для нас не просто девізом, а суттю повсякденних зусиль. Управління Центром розвитку дитини «Надія» здійснює директор Кіченко Ірина Володимирівна, сучасний керівник, який забезпечує системну роботу закладу. Вона є компетентною із різних питань діяльності закладу, вміє вибирати та структурувати інформацію, прогнозувати шляхи розвитку закладу, мобільно реагувати на ситуацію та приймати відповідні рішення.
Управление дошкольным учреждением на современном этапе требует решения многих проблем, одной из которых является оценка качества образования. Сегодня мы представляем материалы опыта воспитателя-методиста нашего центра Кусь Анны Владимировны. Анна Владимировна – опытный педагог, специалист высшей категории, имеет педагогическое звание старший воспитатель. Она является одним из авторов программы по развитию социальной компетентности и ответственности у детей «Один дома», которая вошла в сборник методических материалов «Обязательное образование детей старшего дошкольного возраста». Воспитатель-методист является дважды стипендиатом премии городского головы. Тема предоставляемого опыта – оценка качества образования в дошкольном учебном учреждении.
Главная идея нашего опыта – создание примерной модели мониторинга качества дошкольного образования в соответствии с требованием базового компонента.
Мета діяльності нашого центру полягає в створенні необхідних умов для надання якісної дошкільної освіти дітям. Середовище можна називатися розвивальним тоді, коли воно дає дитині можливість вибору, ставить його в ситуацію прийняття самостійних рішень, відповідальності і самовизначення. Під освітнім простором ми розуміємо атмосферу комфортного особистісного зростання кожної дитини, забезпечення психолого-педагогічних і оздоровчих адекватних умов для формування і зміцнення всіх його компонентів.
Ребята, можно из точечек делать линии, можно зигзаги делать из точечек. Только придерживая рыбку за ротик. Молодец.
Рома. Где по две точечки попадает.
Треугольничек. Можно на красном сделать?
Треугольничек. То есть линия, которая делается вся из точечек.
На зміст дошкільної освіти в нашому закладі насамперед впливає специфіка розвитку дітей дошкільного віку, наповнення його близькими для дитини-дошкільника видами діяльності, до яких відносяться гра і спілкування з дорослими однолітками, експериментування і предметна діяльність, образотворча і художня театральна діяльність, трудова діяльність і самообслуговування. Вплив предметного оточення на розвиток і освіту дітей досить значний. Насамперед, необхідно відзначити, що його відповідність санітарно-гігієнічним нормам є неодмінною умовою забезпечення безпеки життєдіяльності дітей, збереження їх фізичного і психічного здоров'я. Для успішної освітньої роботи необхідно постійно вивчати і відслідковувати проблеми і якість освіти, стимулювати досягнення дітей. Цьому допомагає широкий спектр діагностичних методів, які використовуються у роботі нашого центру. Адже так важливо побачити і відзначити успіхи дитини. Це і перше розставання з мамою без сліз, і зав'язаний шнурок, і правильно вимовлене слово, перше свято і перемога в змаганні, правильно виконане завдання, перша написана самостійно літера, прочитана книжка або просто чудова посмішка. З таких маленьких досягнень дітей складаються надалі успіхи майбутнього школяра. У центрі «Надія» створена служба моніторингу, основна мета якої вивчення стану сформованості життєвих компетенцій дошкільників відповідно до основних освітніх ліній базового компоненту і його впливу на гармонійний розвиток дитини. Методичною службою створено необхідне програмне методичне забезпечення освітнього процесу, що дозволяє здійснити реалізацію задач інваріантної і варіативної частини базового компоненту. Нами розроблений інструментарій для проведення моніторингу якості освіти відповідно до базового компоненту. Педагоги консультативного центру практичної психологічної підтримки дитинства «Шанс» щорічно складають профіль соціально-емоційного розвитку вихованців. Практичні психологи здійснюють вивчення готовності дітей старшого дошкільного віку до школи.
З метою досягнення дитиною-випускником високого рівня компетентності, необхідної для забезпечення гармонійного розвитку і успішного навчання в школі, в освітній процес центру включені різні види навчально-пізнавальної діяльності. Розвиваючі ігри, ритміка і хореографія, музична і театральна діяльність, психологічні тренінги, заняття за програмою «Один вдома».
Ушная раковина улавливает звук. Дальше звук движется по ушной раковине.
Для активізації творчого і професійного потенціалу всіх учасників освітньо-виховного процесу з питань виконання основних задач базового компоненту і попередження дезадаптації малюків в нашому закладі працює психолого-педагогічний консиліум. Дослідження, які проводяться кожним фахівцем, дозволяють одержати оцінку щодо психофізіологічного стану кожного вихованця, його соціально-емоційного стану, проаналізувати його потенціал, окреслити психологічну атмосферу в дитячому колективі. На засіданнях консиліуму ми маємо можливість працювати з картами індивідуального освітнього маршруту, складаючи особисту лінію розвитку кожного вихованця. За результатами роботи консиліуму надається індивідуальна допомога різного характеру всім учасникам навчально-виховного процесу. Освітній маршрут кожної дитини в нашому центрі містить у собі базовий компонент, додатковий компонент і необхідну коректувальну роботу та залежить від режиму перебування дитини в центрі, результатів діагностування і індивідуальних особливостей дітей, їхніх потреб у коректувальній роботі і тих додаткових освітніх послугах, що надаються в центрі «Надія». Важлива сторона освітнього процесу в Ц Р Д – взаємодія педагога з батьками малюків, які, з одного боку, є безпосередніми замовниками освітніх послуг, з іншого боку, володіють власним педагогічним потенціалом і здатні збагачувати навчальний процес позитивним досвідом сімейного виховання.
Маленькие дети, нам хочется гулять. Над нами солнце светит и жизнь благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять.